Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на вісімнадцяте та дев'ятнадцяте травня. Сьогодні, вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Діва до тринадцятої години двадцять чотири хвилини, а потім перейде в знак Терези. Тому до одинадцятої ранку ще можна виконувати роботи знаку Діви, тобто досіяти насіння огірків, якщо не посіяли, кропу, тому що Діва дуже поважає і полюбляє тільки дві овочеві культури – це огірки та кроп. Сіємо насіння цих культур, сіємо насіння квітів, висаджуємо цибулини квітів, розсаду огірків в ґрунт, якщо земля прогрілась до плюс двадцяти двох градусів. І будь-яку розсаду, будь ласка, теж висаджуємо в завчасно зволожений ґрунт. До одинадцятої ранку добрий час для нарізання та укорінення живців, для пересадки кімнатних квітів. Поливи та підживлення рослин проведіть до сьомої години ранку. Після чотирнадцятої тридцяти можна сіяти вже буде насіння капусти, це вже терези почнуть працювати. Сіємо насіння капусти, тільки е, сорти, які дозрівають через три місяці, є такі сорти, е, гібриди, і ви отримаєте завчасно добрий врожай капусти. Сіємо насіння кормових, зернових, бобових культур. Зараз пересів дуже активно ведеться. Пересівайте, сійте насіння лікар, лікарських культур, висаджуйте розсаду в завчасно зволожений ґрунт. Поливати та підживлювати рослини не можна, бо це час стихії повітря. Рослини в цей час дихають. І не можна обрізати садові рослини та не проводьте зелені операції на будь-яких рослинах. Уже ось-ось буде скоро повня. вісімнадцятого травня несприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на вісімнадцяте травня. Сьогодні треба харчуватися з допомогою маленьких порцій. Причому харчування потрібно використовувати роздільне і маленькими порціями. І не використовуйте для харчування макарони. Що можна готувати? Готуємо каші з гречки, пшона та вівса, доступні овочі та фрукти. Готуємо і їмо молочні продукти, волоські та інші горіхи, доступну зелень, вітамінну весняну зелень, редиску. І для приготування салатів використовуємо, і не тільки салатів, інших смаколиків, рослинні олії.
Завтра, дев'ятнадцятого травня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Терези. А це значить, що прийшов сприятливий час для посіву насіння капусти, зернових, бобових, кормових та лікарських рослин. Будь ласка, що завгодно можна сіяти, окрім помідорів та солодкого перцю. От вони не, не підходять для терезів, терези їх не люблять. Інші культури, будь ласка, і огірки теж не треба. Посадіть насіння цукрової кукурудзи. У завчасно зволожений ґрунт можна висаджувати будь-яку розсаду овочів та квітів. Не можна проводити поливи та підживлення рослин. Це знак стихії повітря, рослини дихають в цей час. Не можна обрізати садові рослини та не проводьте зелені операції на будь-яких рослинах. Попереду повня. І дев'ятнадцятого травня вже сприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на дев'ятнадцяте травня дві тисячі двадцять четвертого року. Тут дуже важливо зрозуміти, що важлива і корисна вегетаріанська їжа. Готуємо каші з рису, гречки, жита, вівса, ячменю. Корисні дуже проростки будь-які. А зараз багато свіжої весняної зелені, теж її використовуйте для приготування салатів. Редиску використовуйте, редьку, вже вони дозрівають. Доступні овочі та фрукти, які у вас залишились з минулого року, а може щось вже і виросло в цьому році. Використовуйте для харчування курагу та родзинки. Родзинки теж дуже, дуже-дуже корисні. Готуйте салати з весняної зелені та заправляйте їх лимонним соком, сметаною та вершками. Тут рослинні олії краще не використовувати. Ну що ж, смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Гарної вам погоди, успіхів у всіх ваших справах, усіляких вам гараздів, миру вам та добра. Зустрінемося ввечері. На все добре. Бувайте всі здорові!